Зі святом. На жаль, в Україні ніч була не дуже святкова, і тому, щоб трохи вам покращити настрій, пропоную ще один новорічний розклад на метафоричних картах. Він називається «Оселедець під шубою». У мене зараз за вікном дощ, і щоб трошечки якось скрасити таку погоду, я тут прикрасила трошки ефір. І так, розклад на метафоричних картах «Оселедець під шубою». Я роблю цей розклад в двох варіантах. Один варіант – це які події, які ресурси вам знадобляться в новому році для досягнення яких своїх дій. І а другий варіант, який ми зараз з вами зробимо, це які люди принесуть в вашу, ваше життя щось особливе. І так ми будемо працювати з колодою ролі та архетипи. Оце вона така в мене велика. <clears throat> Тут в мене є і жіночі архетипи, і чоловічі. Це така текстова колода. О, тут от зверху назва архетипу, і далі там йде список якості цього архетипу. А що значить, що випадає та чи інша карта? Це не значить, що людина відповідає всім якостям, які там перераховані. Це може бути одна-дві якості, які там є, але вони такі у нього преобладаючі, і тому ця людина робить так інакше. От, тепер починаємо наш розклад. І так, тягнемо. Всього в розкладі буде п'ять карт. Раджу, я буду показувати карти, раджу робити скрін, щоб ще потім пізніше переглянути, почитати і, можливо, тоді ще у вас якісь додаткові виникнуть ідеї, інсайти. А нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. От, і е, карти ці не мають якихось стандартних трактовок, кожен бачить щось своє, звертає увагу на щось своє. І так, починаємо. Розклад, нагадую, називається «Оселедець під шубою», і зараз ми будемо готувати свій салат. І так, перший інгредієнт – це у нас оселедець, це основний інгредієнт, і ця позиція означає, яка людина принесе в ваше, ваше життя в наступному році щось таке саме важливе, саме значуще. І так, тягну я одну карту. От ця карта.
І вона називається Пророк. І у неї тут такі якості. Знає суть речей і закони Всесвіту. Бачить своєю місією нести благо людям. Часто стикається з непорозумінням та агресією. Незрозумілий багатьом своїм, своїми словами, поведінкою та способом життя. Часто стає ізгоєм або самітником. Бачить світ наскрізь і йому важливо затриматися з тим, як хтось губить, вибачаюсь, і бачить світ, світ наскрізь, і йому важко змиритися з тим, як хтось губить своє життя. Намагається надоумити, хоча б його про це не просять. Розочаровується, коли не може донести суть, яка допоможе комусь змінити життя. Ось така людина принесе в ваше життя щось важливе, щось значуще. А друга позиція – це у нас бурячок. Це хто вам допоможе в новому році дбати про своє здоров'я. Тягнемо карту. І от у нас ось така карта. Правда, вони трошечки відражаються зеркально. Ну, от. І у нас це художниця. Тонка натура, бачить те, чого не бачать інші. Часто замикається у своєму світі надовго. Побутові та життєві потреби її мало цікаві, цікавить, цікавлять. Або романтична, або цинічна. Часто живе в крайностях. Можлива проблема з, з втіленням свого таланту в матеріальному світі. Сумніваються у своїх здібностях або вважають себе геніальною. От така у нас втора позиція. Це, нагадую, бурячок, який нам допоможе подбати про здоров'я. І третя у нас карта – це у нас картопелька. Це людина, яка принесе в ваше життя щось таке повсякденне, базове, але без цього дуже важко жити в світі. І тягнемо карту. Ось у нас картопелька. І що у нас це за архетип? Стара у розбитого корита. Вічне невдоволення, завжди мало того, що має, наказує іншим, наказує іншим, вимоглива, надмірна гординя, впертість, не бачить кордонів, пихата, схильна перегинати палицю, думає про себе краще, ніж є насправді. Так, це була третя карта. І четверта карта – це у нас цибулька. Це людина, яка принесе в вашу, ваше життя таку перчинку, такий як, якийсь смак незвичайний. Так, і що це у нас? Опять Жіночий архетип. Ось ця карта. Так, управдом, друг людини. Жорстокість, однозначний погляд на світ, начальник нижчого рангу, бажання контролювати і втручатися у справи інших, безстрашна, агресивна, всередині скривджена, як, так, як ніхто не зрозуміє і не цінує її добрих намірів, не усвідомлює власну агресивність, слабкі бояться її, а її, а сильні не помічають. Це у нас була четверта позиція. І наостанок п'ята позиція – це у нас майонез. Це те, чого треба трошечки-трошечки, але без нього, ну, не, не той, не той смак, не той, не те, не те відчуття. І так, витягуємо останню карту. І у нас ось така карта. Це у нас чарівник, добрий маг, який може зробити життя іншої людини казкою, може творити чудо із нічого, дивує своєю легкістю, поряд з ним почуваєшся, як у казці, дбайливий і правильний, на нього можна покластися, завжди дасть пораду, допоможе ділом, чарівністю, може зробити справу замість когось. Питання, що чарівник робить для себе, особливо враховуючи, що може все. Це була у нас п'ята остання позиція. Зараз я ще раз покажу всі карти. Як можна трактувати ці карти? Це може бути якась інша людина, яка, яка є в вашому житті, а може з'явиться нова людина. От. А може бути це ви самі в якоїсь своїй е, життєвій ролі, в якомусь своєму архетипі. Так, ще от показую карти. Це перша, це е, хто принесе в ваше життя саме щось важливе, таке, то, що на вас дуже вплине. Це у нас пророк. Друга карта – це хто допоможе вам дбати про ваше здоров'я. Це художниця. Третя карта – це людина, яка принесе в ваше життя якісь базові речі, але без яких не можна обійтися. Це у нас стара у розбитого корита. Четверта – це та людина, яка додасть нашому життю смак, якусь перчинку, якісь яскраві емоції. Ось ця карта. І це у нас управдом друг людини. І остання карта майонез – це хто принесе в наше життя щось таке незвичайне, що, чого треба трошечки-трошечки, бо якщо забагато, це буде вже не на користь. І це у нас чарівник.
Ось такий у нас вийшов розклад. Якщо є бажання, можете записатися на індивідуальні розклади. Зараз я роблю новорічні розклади. У мене є декілька цікавих новорічних розкладів. З двома я вже виходила в ефір, розповідала. Є ще декілька. Я сподіваюся, що я встигну їх, про них показ-, показати їх в ефірі до, до Нового року. Так що, хто бажає записатися на відео, на індивідуальні розклади, пишіть мені в особисті. А я з вами прощаюся. І ще раз зі святом, гарного вам мирного дня. Всього доброго. Пока!